Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко зібрав нараду з військовими і силовиками. Говорили про нещодавню раптову перевірку бойової готовності армії та про перекидання частини техніки ближче до кордону з Україною. У цьому, переконує Лукашенко, немає жодних задумів, окрім навчань.
Мы проводили и проводим тренировки. Сейчас они в силу сложившейся ситуации и угроз, эти тренировки более масштабно. Поэтому мы на своей территории проводим учения, перемещаем туда, куда мы считаем нужным, и совместную группировку вооруженных сил, и свои вооруженные силы.
Зараз ці тренування масштабніші, бо ж Лукашенко не може виключати, що проти Білорусі може бути розгорнута агресія. Він також додав, що нібито навіть бачить таку готовність з боку сусідів. Тому він нібито і вирішив провести раптову перевірку сил негайного реагування.
Хочешь мира – готовься к войне, не мною придумано и не вами тоже.
Водночас самопроголошений президент Білорусі запевняє, що станом на двадцять друге грудня всі операції повністю завершені і збройні сили, сили спеціальних операцій, спецпідрозділи перебувають у місцях постійної дислокації.